Спочатку паніка, звісно, страх такий, але потім привикаєш.
Чи мали контакт з так званими вагнерівцями?
Командування в шоці було, що ми живі.
На той момент у місті лишалися цивільні?
Пісні зовсім не українські співають. Підходили місцеві, і після того, коли вони підходили, були прильоти.
Він потрапив на військову службу від початку повномасштабного вторгнення, брав участь у боях за Попасну та Вугледар. Нині проходить лікування після другої контузії. Черкащанин Владислав Кулик погодився з нами поспілкуватися про мотивацію, реалії життя на нулі та втрачені території. Отож, Влада, вітаю вас. Як ви потрапили на фронт? От коли саме і за яких обставин?
Ну, коли почалось двадцять четвертого числа обстріли, мені позвонили хлопці, що по Києву почались прильоти. Тоді якраз в Т Р О набиралося, і я звернувся в Т Р О. Мене забрали в підрозділ, і вже двадцять восьмого числа я вже був в підрозділі.
Коли на, на фронт потрапили?
На фронт в квітні місяці. У нас була підготовка, оділи нас, і ми попали вже, вже, вже.
Ви були в Попасній, я правильно розумію?
Да, да,
От якою вас зустріла на той момент Попасна?
О, <laughs> шоком, шоком. Тоді нас ми якраз на пунктах дислокації були перевалочно, і нам сказали, що готовтеся до... Там бої запеклі йдуть. Там хлопці виходять половина на половину, хто трьохсотим, хто двохсотим. Звісно, переживання були. Ну, нас зустріли хлопці із Західної України, і на нас ще тоді плитоноски були, ні аптечок не були, одіті були в чому попало. І деякі хлопці ділилися бронежилетами, ті, хто сюди виходили, віддавали, аптечки видавали. Ну і тоді вже ночі ми, коли добрались, то нас трохи пообстрілювали так, ну спокійно. Тоді туман був, <clears throat> тихо, спокійно, не було ні квадрокоптерів. Ми там позабирали деякі речі і і тоді вже вийшли на позиції вже. І почались обстріли. двадцять четвертого числа це якраз Пасха була. І нас святили з усіх сторін практично. Артилерійські обстріли були ще мінометні. Ну і на позиціях вже як вийшли, то вже і почувствували, що таке танчики. Спочатку паніка, звісно, страх такий, але потім привикаєш і вже привчаєшся до всього, чуєш, що таке виход, що таке прильот, куди тікати, чи тікати, чи ждать просто спокійно. І тоді трохи вже спокійніше.
Це були здебільшого ось такі обстріли, чи це були і вуличні бої от з противником?
З нашої сторони були артобстріли в основному. Вуличні були в центральній частині і більш туди західнішої вроді частини. Там уже вуличні були, але це було десь метрів п'ятсот-шістсот від нас, тобто були. І одного разу вже почули, що ззаді нас зайшло Д Р Г, це ми вже тоді знали, і почули постріл, почали звертати увагу, що вона, але ж покинути позиції не можна було, а то заїхало Д Р Г, і розстріляло волонтерів, і там вроді були військові, ну, в общем, на той момент уже практично заїжджати туди попасно не можна було. Перекривалися всі дороги, Д Р Г заїжджали. Ну, тоді Д Р Г ту ліквідували.
На той момент у місті лишалися цивільні?
Да, лишалися. Їх небагато було, в основному це пожилі були. І одного разу, вроді би, дітей якихось вивезли, в підвалах оставалися. Були підвали там, де многоетажки, і там були підвали, де яких оставалися.
То були цивільні. Вже коли даже нас ми виходили, то я зустрічав людей. Видно було даже де хати і городики такі невеличкі, і вони були оброблені, значить, там люди були. І місцями обстріли були не так, що всі хати, що все спалювали. Видно було, що деякі прольоти хат, це по вулицям, які де, вони не тронуті. І видно, що там хтось є.
Чи мали співпрацю якусь із місцевими, можливо, в чомусь вони допомагали або навпаки?
Підходили місцеві, і після того, коли вони підходили, були прильоти. І казали, що щоб не підходили. Одного разу знаю, що мародьори їздили на мопедах з їхньої сторони. Але коли я останній раз виходив, то привітався з там, хто місцевий, що мужичок, то він українською привітався. Говорили.
А якщо повернутися до ворога в Попасній, от чи мали контакт з так званими вагнерівцями?
Да, да. Вагнеровці, кадировці, кадировці заходили Вагнер. В основному працював Вагнер.
От як ви їх відрізняли взагалі, яким був цей ворог?
Ну, професіоналізм відчувався. Це не так, що ломилися якось, наприклад, під Вугледаром, що наломом беруть, лізуть, лізуть. Вони працювали більш усіма групами. Наприклад, якщо квадрокоптер, то вони тихенько підлітали, обслідували, а потім уже на ранок з усього, практично з усього, що могли, накривали цілі позиції. Якщо десь було П П Д, то те П П Д знищувалося. Якщо воно загорілося, воно розвалило, тоді вони зупинялися. І обстріл, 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 іменно брали локальну якусь одну позицію, вони її знищували. І не так, що мимо, попадали вони дуже гарно. Гарно. І бойові вуличні бої, які йшли хлопці, то важче було з ними.
У яких умовах тоді доводилося жити?
Покинуті хати, розбомблені в основному часто. І, в принципі, в тих хатах, де підвали були, тому що жити просто в приміщенні важко було, тому що часто міни прилітали і туди по хатам, і там, де були укріплені підвали, їх брали на щоб дислокація. Тому що якщо без підвала, то могли в будь-який момент прильот. Але рано чи пізно все одно прилітало і туди, спалювали вони хати. Вони як починали обстрілювати, то вже бралися з усіх сторін. І танчики виїжджали, і, і бехи треті, і ну, все, в принципі.
Яка ситуація тоді була з забезпеченням? Чи мали там необхідну їжу, медицину?
З їжею взагалі проблем ніякої. Їжі дуже достатньо було. От по поводу їжі волонтерки дуже багато було, супайків було. І ми прилаштували, що ми самі варили їжу. З Б К теж було, але тоді, коли вже дуже попасно придавили, то важко було доставляти. Якщо щось підвозили, то іменно там, де точках, де це потрібно було.
Що особисто для вас от там в Попасній було, можливо, найтяжче, найболючіше?
Тоді, коли не було зв'язку з іншим світом, коли там зв'язку практично немає, і навіть рації, і рації тільки є в саме головних, і ми не знаємо, що відбувається, де відбувається, і не знають, що з нами.
Тому що часто ми питалися телефонувати до свого командування, то командування в шоці було, що ми живі. Але з часом ми достигли до того, що почались втрати. Втрати, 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 дуже великі втрати були. І що робити далі, практично невозможно, непонятно було, що робити.
Втрати це були поранені чи були...
Поранені, ну і двохсоті були, дуже багато двохсотих. Тих, що не можна було забрати, хлопців, вже дуже багато таких є.
А як забирали хлопців, от ті, що двохсотих, кого вдавалося, як це відбувався процес?
Виносили, витягували або залишали взагалі там. Невозможно було, бувало. Або розривало людей, як привалило там хату і десь пішов, немає. На каталажках витягували. Бо жива людина легше нести, можна й одному нести, а коли мертва людина навіть шістдесят-сімдесят кілограм, то троє-четверо людей треба, щоб його доставити. І буває таке, що коли ти підеш витягувати двохсоту, то і сам можеш нарватися. Тому що коли вуличні бої, то вже взагалі невозможно було вести. Вже, вже прострілювалися дома кругом, вони підходили, підходили ближче і ближче.
Як з пораненими відбувалася ситуація, як їх на евакуацію доставляли? Як...
Під'їжджали на евакуацію або на бехах під'їжджали вночі, або ж під'їжджали, я так поняв, госпітальєри. Ну, вони залітали на машинах, на пікапах і грузили туди і двохсотих, закривали їх це саме, і, і трьохсотих зараз, і швидко вивозили.
Ви також там отримали поранення, так?
Да, да, контузія.
На вашу думку, от чому не вдалося тоді втримати Попасну?
Там, по-перше, не було закріпитися вже де, і город практично був вже взятий. Будівлі всі розвалені, як такі були, і десь там зацепити, десь стать практично невозможно було. І плюс воно вже утворювався такий котлован, що з однієї сторони підходили, з другої сторони підходили, і просто вже прориви пішли. Ще й Д Р Г заїжджати почало. Ну і на весну на той время і забезпеченням ще не так було. Тоді важкої техніки такої не було, озброєння, то я думаю, тому що, наприклад, при обстрілах, коли обстрілювали росіяни, то це було поминутно, постійно, вдень і вночі, особливо коли ясний день і коптери, то вони з усього, чого могли.
Після поранення ви потрапили в Вугледар, правильно?
Да, Вугледар. Це вже я в Вугледар вже поїхав, вже в Вугледарі було.
От якщо порівняти ситуацію в Попасній і Вугледарі, от,
Ні, це дуже два різні рівні. Тут уже була підтримка з усіх сторін. Тут була і техніка підтримувалася, і більше снарядів, і вони получали добре, тому що ми стояли якраз непосередньо контактом, то чуть було, у нас були навіть рації росіян. Ми слухали, що вони чули взриви Б К, то що з їхньої летіли, ну і з нашої там уже добре працювали. Уже спілкування було з командуванням, уже, уже знали, що їде, що під'їде, откуда хто їде.
на вашу думку, от навіщо ворогу Вугледар, якщо брати в контексті завоювання східних територій? Наскільки це місто є стратегічно важливим? От за нього вже...
По-перше, там багато дуже шахт.
І там знаходяться якби оборонні споруди, навіть ті самі висотки, це ж теж оборона, це ж дуже оборона. І зайти з Вугледара, перерізати ті самі траси, там, де до Курахово йде. І все-таки вони продавлюють, щоб оцю східну південну частину забрати. Я думаю, вони там і місцевість така, тому що, наприклад, нижче Вугледара, там низовина і трохи пагорб, а всі всі місця більш гористіша місцевість. І видно, і позиції дуже хороші.
Ми були влітку в Вугледарі і тоді зустрічалися з цивільними, і вони питали їх, чому не виїжджають. От вони казали, що впевнені, що місто відвоюють, тому будуть тут до останнього, допомагати військовим. От зараз як змінилася риторика, чи є там місцеві, і якщо так, чому не їдуть?
Ви з Вугледара виходили, і з траси з Вугледара поросят вивозили на здачу. Війна йде, бої, я не знаю, де і свині. Як в нас приймають свиней і возять, так же само свиней там везли. І люди місцеві, ті, що старіші, я так розумію, повиїжджали. В основному п'яниці пооставалися, бо шатаються часто. Ну і люди, які, мабуть, ждуть руського міра, бо тому що по-другому я не скажу. Тому що навіть в Курахово ти заходиш було в деякі магазини, то пісні зовсім не українські співають. І на питання там якісь такі патріотичні, то їм взагалі байдуже, хто там буде. Будуть росіяни, будуть росіяни. Ну, щось вони більше підтримують ту частину. Не всі, звісно, не всі. Буває такі, що переживають, балакають, але відчуття такого п'ятдесят на п'ятдесят. Будуть ці, будуть ці, будуть наші, будуть наші.
Що мотивує хлопців йти до війська? Це патріотизм, захистити свою землю, не дати до свого дому доступу ворогу? Чи, можливо, когось мотивує суто фінансова складова? От як?
Ми коли пішли, ми навіть не знали, що нам будуть всі платити. Ось, наприклад, коли перші йшли ще в березні, в лютому місяці, то в основному йшли підприємці, кидали все своє, брали кошти, які там були на, на зберіганні, і все тратили сюди в армію. Одівалися, обувалися, тому що на те время нічого не було. І щоб фінансова частина, ніхто навіть про фінанси про це не думав, взагалі не думав. Все тратили. Коли нам дали приватовські карточки, всі в шоці були, що щось платитиме. Коли сказали, що, що платитимуть, що й добре платитимуть, ну це мотивує. Звичайно, тому що в кожного є сім'ї, і ми ті кошти витрачаємо не тільки на якусь їжу, а витрачаємо на ті самі машини.
Стосовно мовного питання, от е, якою мовою спілкуються хлопці? От між собою.
Всякою, різною, російською. Так, Боже, спілкуйся російською, українською. Бо дуже добре. І там же ж теж перемішані хлопці. Є з Західної, є і з центральної, і з східної України, і мовний такий, е, щоб мовна якась перепона була, то нема. Розумієш, та й добре. Якщо при якихось бойових діях і він буде ламаною українською, то я його не зрозумію, то хай він спілкується так, як я його розумію. І це, це нормально.
Україна чинить опір Росії, як себе позиціонує ворог, другій армії світу. На вашу думку, що допомагає нашій країні от, е, тримати ось цю боєздатність?
Бо ми на своїй землі, ми на своїй території, ми захищаємо своє.
Оце боєздатність, це наша, що ми, як би там не сварилися, там півдні, ті такі, ті такі, а нас об'єднує одна мета – захист нашої держави, наших людей, матерів, батьків, родичів <laughs> і всіх.
Що б ви змінили в українській армії на дванадцятий місяць війни?
Техніки важкої і, і новшества, які вже в сучасному світі, ті самі турелі вже якось надо, надо щось вже далі рухатись, не, не оставатися в совкові.
Дякую, що знайшли час. Дякую за те, що ви робите.
Це, це, в принципі, кожен повинен. Я думаю, вважаю, зараз таке питання по поводу чоловіків, і зараз такі пости і в Фейсбуці, в Інстаграмах по поводу воєнкомів, і ругають там. Але ж, вибачте мене, хлопці мотивуючі закінчуються рано чи пізно, і вже багато тих немає, ті, хто хотіли воювати. І зараз набирають ті, хто вроді би не хочуть. Але ж ну, ми ж теж ж не, не, не вічні. І теж гинуть хлопці, і це обов'язка кожного чоловіка. Ті, що за кордоном сидять, ті, хто переховуються. Якщо ти не можеш воювати, то йди воюй. Це кожного, і тоді, тоді сила буде, а не так, що я от сижуся, пробуду, а закінчиться війна, я надіну вишиванку, пом'яну хлопців, і хлопці молодці. Та ні. Кожен повинен. Кожен, хто тут живе, любить Україну, повинен тут себе задіяти.